Ось такий сьогодні гарний сонячний день. Вітаю, друзі і гості каналу. Ось так виглядає сьогодні наша яблуня. А вчора в ній роївся рой бджіл. Далі буде відео, яке я вчора знімала з цього самого місця. До нас прилетів рій бджіл на яблуню. А сьогодні тут літають тільки бджоли, які прилетіли на цвіт бузини. Ось таке сьогодні коротеньке відео. Той рій, як ні звідкиля прилетів, так і полетів. На цьому буду завершувати.
Чекаю подобайок. Підписуйтеся, кому подобаються мої відео. Дякую за перегляд. Все буде Україна. І до наступних відео.